Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 24 квітня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні буду обробляти яблуні у своєму садочку від шкідників та хвороб. На даний час у нас йде дощ, але до 12 години. Синоптики планують, що він буде йти тільки до 12 години. До вечора вітром обдує і спробую обробити. Фаза розвитку опадання пелюстки. Попередній обробіток робив я 18 днів назад. Довго яблуня відцвітала, і то не всі сорти відцвіли. Я покажу, які ще не відцвіли, ті обробляти не буду, а остальні потрібно обробити, поки не розпочалися хвороби. Так виглядає яблуня Лігол. Видно вже зав'язь. От. Яблуня сорту Golden Delicious. Також відцвіла, видно, от гарно. Моді. Позав'язувалися, є плоди, то дасть Бог будемо з урожаєм. Не забуваємося, що обробляти потрібно в пізню пору доби, безвітряну погоду. Старий радянський сорт «Слава переможцю» ще не відцвів. І також колоновидні яблуні ще не повідцвітали. А дивіться, як зараз видно гарно, як оброблено бордовською рідиною. На дереві, на стовбурі видно, що є мідь, яка з дощами змивається і дерево вбирає в себе. Через що я неоднократно наголошую, що, можна сказати, один із самих важливих обробітків – це бордовська рідина, але має бути якісна. Використовувати буду препарати від Сингента, від шкідників Енджіо 3,6 мг на 10 літрів води, плюс Хорус 3 грама. Бакову суміш додавати можна прилипач.
Шкідники: яблуневий пильчик, каліфорнійські щитівки, попелиці, медяниці. Хвороби: борошниста роса, парша, плодова гниль, альтернаріоз. Я 18 днів не обробляв, тому потрібно гарно обробити всі гілки, всі листочки, весь стовбур і пристовбурову ділянку в радіусі хоча б метр, поки не розпочалась борошниста роса, це і парша також. В даному стані такому можна спокійно обробляти. Стан розвитку опадання пелюстки. Можете бачити, що різні сорти яблук мають різну тривалість цвітіння, тому буду обробляти поетапно. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.